Я думаю, все навчання в майбутньому, адекватне і нормальне, перейде в такий формат. Бо це десь іти зранку, вставати, їхати на якусь учобу, сидіти, штани протирати, комусь отчет давати, що ти там зробив домашнє завдання чи не зробив, тебе ще отругати можуть. Потім ще скидайся на якісь штори, взятки давай, щоб оценку поставили нормально, переживай за це все. А в конечному итоге, а екзамени, от, сесії дебільні, блін, заплати гроші за дипломну, за магістерську, а потім ти виходиш з дипломом, який нафіг нікому не надо, і на роботу тебе ніхто не бере, і ти стоїш як дебіл за твої ж кошти, які були твоїми батьками заплачені колись в державу. Це ж не безплатне навчання, навіть коли ти типа на безплатному. Це не безплатно, це за бюджетні кошти, які заплатили твої батьки і предки в податкову систему, і ти за них типа вчився безкоштовно. І ти ні роботу, нічого не можеш знайти. І от противовес. Дивіться, всі, хто зараз розуміє, красавчики. За 300 доларів цілий рік і вже з перших місяців можна заробляти, якщо все правильно зробити. Я думаю, за це майбутнє.
Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК канал, самі знаєте де. Переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя. Бо, ну, в Україні так собі вся ситуація з роботами, ну і за кордоном чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там українців. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте, самі знаєте.